Отак вона звучить. Поки гучно я не можу, бо це квартира.
Трембіту музикант Костянтин Олійник привіз із Карпат.
І тому в мене була давня мрія, все ж таки, щоб в мене була, я спробував іздати хоч я якісь звуки, спробувати пограти на такому інструменті.
Олійник розповідає, у середині липня їздив на фестиваль пісні «Народжені війною» до Яремчі, це на Івано-Франківщині, а звідти ще вісімдесят кілометрів у село Буковець до майстра народних інструментів Михайла Тафійчука.
Три роки я думав, як би мені познайомитися з цим майстром. Першу трембіту він зробив, йому було років дванадцять.
У цього майстра Костянтин і придбав інструмент. Трембіта – це український духовий інструмент, їх використовували ватаги, які випасали отари у горах. Придбана Костянтином трембіта класична, її довжина три метри і двадцять сантиметрів мундштук, важить вона півтора кілограма.
Це смерека. Робиться відтвір, да? А потім вона обматується березовою корою. Гуцули спеціально її вимачують в растворах і потім обробляють зверху якимось лаком. Це невідомо, це тайна майстра.
Музикант розповідає, за традицією трембіту виготовляють із громовиці, тобто дерева, у яке влучила блискавка.
І от тоді, як кажуть предки, вона має добре звучання, гучне звучання.
Музичних творів для трембіт не існує, говорить музикант.
Цьому не можна навчитись, але як сурмач, як так, спеціаліст в області духової музики, духових інструментів, я маю уявлення, що це може бути. Я коли приїхав туди, я, я теж гадав, що гуцули десь вчаться по нотах. У них є школа гуцульська. А виявляється, що ні. У них це в крові. І коли вони беруть скрипку, волинку чи трембіту, вони просто розмовляють, по-гуцульськи розмовляють.
Цей інструмент споріднений з сурмою. Її можна розібрати, поки, каже Костянтин, у такому вигляді тримає на тумбочці, а згодом зробить чохол.
І потім, якщо буде можливість, десь у концертах, на якихось заходах, якщо можна буде його використовувати, це буде добре.
Ірина Гнатюк, Михайло Воронков, Роман Шульга. Новини на Суспільному. Харків.